Ці дерева у парку культури до обрізки виглядали зовсім інакше. Раніше у них росли довгі розлогі гілки, тепер тут ростуть лише одні стовбури. У мерії пояснюють, дерева покалічили непрофесійні приватні робітники, у яких замовляли обрізку гілок.
Перше враження, ну, типова ситуація у нас в Україні.
Треба було трохи щось полишати, <laughs> хоч чуть-чуть, вершечки.
Трохи зависоко, тому що я бачив, які вони були. Але зато відкрилося це і сонце буде, газон зелений.
Ну це ж не гарно, навіть не естетично просто. А Ян, тобі подобається?
Ні, мені не подобається.
Біля університету Франка дерева теж перетворили на суцільні стовбури. Чиновники пояснюють, гілки повністю обрізали, бо вони заважали лініям електропередач.
Дані дерева, це, якщо брати конкретно, тополя це омолоджувальну обрізку, це нормально. Далі ясен і клен, ну це трошки жорсткувато, але в зв'язку з тим, що тут і проходить лінія електропередачі і тролейбусна лінія, то можна так вважати задовільну обрізку.
З метою запобігання таких ушкоджень, можливо, це і виправдане обрізування. Хоча є дійсно воно надто сильне. От у ясена практично не залишилося зовсім скелетних гілок, це просто лишився голий стовбур.
Спотвореними деревами незадоволені, зокрема й науковці з Українського католицького університету. Викладачі написали відкритого листа до міського голови з проханням провести розслідування, чому так обрізали гілки.
В парку культури ми ще будемо розбиратися, але в парку так не обрізують дерева.
Некоректно обрізані гілки деревам не зашкодять, запевняють фахівці, та відростати вони будуть ще кілька років.
2-3 роки це як мінімум. Хоча я би рекомендував навіть більше, тому що навіть впродовж цих років все одно треба підтримувати, десь так само підрізати, вже формувати.
Щодо цих підприємців, то я думаю, що ми зберемо всіх підприємців і їх, скажімо так, проведемо їм навчання в лісотехнічному університеті, щоб в подальшому такого не траплялося.
Андрій Бурда, Олег Кухар, Юрій Пиженков, Огляд дня, телеканал ЗІК.